Що ж, з останнього інтерв'ю пройшло не так багато часу, але питань все одно багато. А, забув, а, Minge, привітайся. Всім привіт, з вами Minge. Не роби вигляд, що тебе сюди силоміць притягли. І я такого і не робив. Добре, готовий? Чому мені стає страшно? Перше питання. У вас все добре? Які роботи плануєте випускати далі? Жанр, персонажі, не обов'язково говорити назву. Що вас надихає створювати такі шедеври для підписників? Можливо, у вас є особливі місця, які вас надихають, або події у вашому житті. І скільки часу вам потрібно на те, щоб озвучити нову серію для глядачів? У мене все добре. Ну, окрім другого сезону фанфику «Нічний Янгол», я планував написати фанфик в жанрі детектив та фанфик про мафію. В моєму житті немає подій, які б надихали мене на створення фанфику. А що стосовно місць... Напевно, це моя кімната. Місце, де я комфортно себе відчуваю і надихаюсь цим. Боже, сказав, як якийсь старик. Я вже говорив, що озвучка займає десь годину, але іноді більше, це залежить від розміру серії. Ти слухаєш ще якісь групи, крім B T S? Так, звісно, я слухаю J-Idle. Як ви? Як ваш стан зараз? А, точно, нещодавно в своєму телеграм-каналі ти говорив, що в тебе поганий моральний стан. Якщо складно, можеш не говорити, ми перейдемо до наступного питання. Ні, я готовий. Просто в мене було щось на кшталт вигорання. Знаєте, щось типу того, що вам нічого не хочеться робити. Не хочеться ні з ким розмовляти та бачитись. Ще за того, що в останні місяці я знаходжуся в стресі, я можу в будь-яку мить вийти з усіх соціальних мереж. І це дійсно сумно. Ще останнім часом я відчуваю відразу до будь-кого, навіть до близьких мені людей. За цього я боюсь наговорити їм лишнього. Тому і намагаюсь з ними багато не контактувати. Боюся їх втратити, і за цього мені страшно. Це все бере і замикає мене в коло, з якого я не можу вибратись. Цей страх, відраза, сум роблять мій стан з кожним днем все гірше і гірше. Це жахливо. Коли вам було погано чи важко в житті, написання фанфіків чи монтування заспокаювало, відволікало від труднощів? Напевно, я збрешу, якщо скажу, що відволікало від труднощів. Спочатку це відволікає, але потім може стати тягарем. Типу, зараз і так погано, а ще й серію монтувати чи другий контент. Якось так. Чому ви почали писати фанфики? На це запитання я відповідав в цьому відео. Чому ти так довго випускаєш серії? Як я вже й говорив, серії виходять так довго, тому що в мене погано з моральним станом.
А ще справ багато, у мене зараз є дуже важливий проєкт. Так що я можу пропадати іноді з-за цього проєкту десь до кінця квітня точно. Скільки плануєш серії фанфику «Півгодини на кохання»? Чи буде другий сезон? Серії буде десь сорок. Другий сезон фанфику «Півгодини на кохання» не планується. Звідки ти береш натхнення для фанфиків? Натхнення? Напевно, мене надихає музика, лакорни та відео в Тіктоці. Ну, знаєте, ті самі моменти, коли сидиш, слухаєш музику та будуєш сценарій у себе в голові. Ось так і з'являються ідеї для фанфиків. Давно ви почали вести цей канал? Телеграм-канал я створив дев'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року. Ютуб канал я створив давно, двадцять першого березня дві тисячі двадцятого року. А ось вести я його почав недавно, одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Тікток я почав вести дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцятого року. Який із твоїх фанфіків тобі найбільше подобається? Навіть не знаю, який фанфік мій улюблений. Напевно, це фанфики «Вибрав помилку» і «Минуле». Тільки зараз зрозумів, що ці всі фанфики з поганим кінцем. І додатково відповім. Деякі свої фанфики я не люблю. І це фанфики «Зрада», «Не останнє весілля» та «Друзі». Що ж, на цьому все. Питання скінчилися. Дякую за інтерв'ю.